Тернопільська університетська лікарня, де приймають пацієнтів із усієї Тернопільщини, а також бійців АТО, отримала медобладнання й інвентар вартістю біля 400 тисяч гривень. Гуманітарну допомогу лікувальному закладу надали благодійний фонд "Міжнародна асоціація підтримки України" та агрохолдинг "Мрія".
Дана допомога була надана за підтримки і співпраці з благодійним фондом Міжнародна асоціація підтримки України, операційний директор Тарас Дурбака. Ми співпрацюємо із даним фондом уже довший період. Схожа допомога була надана також у Чернівецькій області. Плануємо співпрацювати з ними і в подальшому, щоб забезпечити належним інвентарем, обладнанням і не лише обласні центри, а й районні центри, районні лікарні.
Нині в Європі є чимало гуманітарних програм, спрямованих на допомогу Україні. Втім, якщо медичне обладнання благодійні фонди передають безкоштовно, то перевезення і розмитнення коштує інколи й кілька тисяч євро. Саме тут і подяка місцевим доброчинцям, які дають на це гроші.
В основній масі виникає одна проблема. Це проблема доставки цього гуманітарного багажу. І в даному випадку агрохолдинг «Мрія» взяв на себе зобов'язання по доставці цієї допомоги для нашої обласної університетської лікарні. Для обласного бюджету це не є непідйомні ціни, але з точки зору десь співпраці сторони потенційних благодійних фондів та тих людей, котрі можуть нам допомогти в доставці подібних речей, ми покращуємо умови для лікування наших пацієнтів.
Зокрема, у гуманітарному вантажі Тернопільській університетській лікарні передали пересувний рентгенівський апарат, операційний, масажні столи, багатофункціональні ліжка, медичні матраци та інші необхідні речі. У лікарні неабияк вдячні доброчинцям та запевняють, все подароване на складі не ховатимуть.
Воно вже йде прямим походом відділення судинної хірургії, ортопедії, в операційний блок. М'який інвентар вже в операційному блоці. Серйозна, дороговартісна і буде все використано в лікувальному процесі. Хотілося б, щоб наша співпраця продовжилася, і ми так само плідно працювали з фірмою і з благодійним фондом в майбутньому.